Друга частина мультфільму «Мегамозок», де він буде боротися з синдикатом Дум, виходить на екрани стрімінга Павич 1 березня 2024 року. Але для початку перенесемося в 2010 рік і розберемо мультфільм «Мегамозок». Єнот Animation з вами, бо я продовжую марафон по всім мультам DreamWorks, студії, яка в цьому році святкує своє 30-річчя. У плейлісті з усіма мультами можете ознайомитись з іншими роботами цієї творчої компанії. А як вам подобається те, що я роблю, то можете підтримати мій канал, як всі ці неймовірні люди, що є моїми спонсорами на BuyMeACoffee. Всі посилання в описі, але пам'ятайте, ще більше ваша підтримка потрібна Збройним силам України. Хоча ні, це нам потрібно їх підтримувати. Пропоную фонд Стерненка, бо він дуже гарно звітує про дрони. Кому купив, кому доставив і кому вони передали наші гарячі вітаннячка. А тепер до мультфільму. Нарешті DreamWorks наважилися зробити власну супергеройку. Disney Pixar вже давно завели свою власну суперсімейку, і от нарешті студія мрій вирішила зробити своє переосмислення Супермена. Історія, що розповідає, як дві іншопланетні дитинки разом впали на землю, і один потрапив в дуже елітний маєток, а інший у тюрму. Вчилися вони в одній школі для обдарованих дітей, що посилає нас на людей Ікс, і в школі всі так любили гарнюсіка, що Мегамозок таки вирішив бути лиходієм. Під час їх чергового епічного протистояння він раптово виграє, чого й сам не очікував, отримує місто і не знає, що з ним робити. Потусив, повідривався і засумував. Закохався в Крістіну Річі, журналістку, яку він завжди викрадав, щоб Мачомен її рятував, і при цьому зробив ідіотський план за рахунок ДНК, яку він взяв з лупи Мачомена, зробити нового супергероя, з яким боротися й далі, щоб життя було наповнено сенсом. Сам його натренував, прикидаючись космічним батьком, та от біда, обрав якогось ідіота, який вирішив всім зіпсувати життя. І саме тому Мегамозку доводиться стати героєм, за що він отримає і визнання, і навіть кохану дівчину. І весь цей сюжет базується на передумові, що якби Лекс Лютер переміг Супермена. Мало того, був комікс «Криза на нескінченних землях», де Лекс Лютер справді був хорошим хлопцем і допомагав Лізі справедливості перемогти злочинний синдикат. Тобто це зла протилежність Ліги справедливості. Тепер, коли ви знаєте, звідки черпали натхнення, не так вже дивно дивитись на появу синдикату Дум у другій частині. Цей мультфільм класний сам по собі, але якщо знати всі пасхалки і любити історію Супермена, то він ще крутіший. Бо і сцена, як його батьки відправляють, взята саме з Супермена, і любовний інтерес репортер, яка в Мегамозгу насправді виявилась не любовним інтересом, але всі вважали саме так.
Мачомен і я. Ми не були парою.
А я думав, що ви давно.
Я знаю, як і всі інші. Він був не в моєму смаку.
Це посилання на Лоїс і навіть космічний тато, якого вигадав Мегамозок, щоб тренувати Хела, це посилання на реального батька Супермена, якого грав Марлон Брандо у фільмі 1978 року. Всі надздібності Метромена копіюють Супермена, те, як він ходить по воді, стібе Зака Снайдера з його обісусіваннієм Суперменчика, і навіть те, що Мегамозок каже слова неправильно,
Алло?
Кажуть алло.
Моя колишня школа.
брало свій початок від слова «Метросіті», яке він промовляв так само, як називався Метрополіс у Супермені. Та в нього навіть альтер-его окуляри носить як Супермен. Були посилання і на щось інше, наприклад, автомобіль Мегамозга – це комбінація Бетмобіля і літака Чудо-жінки. А ось цей арт з синьо-червоним Мегамозгом має чудовий напис «Ні, ти не можеш», що є відсилкою на передвиборчу кампанію Барака Обами 2008 року, бо його слоганом було «Так, ми можемо». Коли тренують Хела, є прикольне посилання на Данкі Конга, комп'ютерну гру, за мотивами якої створили тренувальну локацію, тому що Хел був ні на що не здатний, поки підручний не використав його любов до комп'ютерних ігор, що також посилає нас на панду Конфу, де для По теж підібрали свою власну систему тренувань. А знаєте, як називались рідні планети Мегамозга та Метромена? Мегапланета та Метропланета. Тому, можливо, Метросіті названа на честь саме Добрюсіка. Ще з прикольних посилань ковчег Завіту Індіани Джонса. Роксана каже Хелу: «Я знаю, що в тобі все ще є хороше», посилає нас як на шостий, так і на третій епізод «Зоряних війн». А коли Мегамозок каже Метромену «Говори привід», це посилає на Шекспіра, Гамлета. Прикольне посилання і на білку, що катається на водних лижах. Бо актор, який озвучував Мегамозка, Вілл Фаррелл, грав у фільмі Дрімів телеведучий і показував в своєму репортажі якраз таки цю білочку. У мультфільму є дуже велика база шанувальників. Цікава теорія про те, що уряд вивчав двох дітей, дізнався, хто з них більш загрозливий за своїми здібностями, і навмисно зробив його героєм, а Мегамозга злодієм, бо хто би поселив немовля у в'язницю? І чому людина з в'язниці і елітного району навчаються в одній школі? Хочу відзначити аніматорів цього проекту. Пам'ятаєте, як в Суперсемейки казали «без плаща»? Це тому, що анімація тканини доволі таки дорога, а в Мегамозгу був цілий відділ аніматорів, які займалися саме анімацією накидок, мало того, таскали їх самі. Аніматори взагалі дуже часто виконують роль акторів, щоб зняти себе, а потім забрати відповідні рухи.
І при створенні Мегамозга їм довелося попрацювати немало, щоб показати всі ті ракурси, хитання, катання на стільцях. Ну а працював над цим мультфільмом режисер Том Маград. Він був і режисером, і сценаристом, і продюсером, і аніматором, і навіть актором озвучки в мультфільмі «Мадагаскар». Він там озвучував Шкіпера, долучався як актор озвучання і деінде художник, радник до таких мультів, як «Змивайся», «Третій Шрек», «Монстри проти прибульців» і «Кіт у чоботях». Звісно ж, зняв всю франшизу Мадагаскара, в «Пінгвінах» був продюсером, ну і звісно ж озвучував Шкіпера, а ще став режисером «Бебі Боса». Не можу сказати, що я полюбляю цей мультфільм. Ну і «Бебі Боса» другого там і режисер, і сценарист, і продюсер, і в обох мультах знов щось озвучував. З усіх його творінь тільки Мегамозок не мав продовження аж до сьогодення, бо друга частина всіх бісить графіку і набором лиходіїв, які дуже нагадують Леді Баг. Хоча цей синдикат Дум мав бути ще в першій частині. Після того, як Мегамозок перемагав Метромена, він мав закохатися в Крістіну, робити місто кращим і давати відсіч цьому самому синдикату, з яким раніше тусив. Але творці зрозуміли, що в історії забагато персонажів, які не розкриваються і створюють кашу в голові глядача. Тому від них відмовилися, і тільки зараз вони повертаються на великий екран. Тож наше з вами обурення, з якого дива він буде боротися з кимось, про кого ми і не чули, вже не має під собою такого твердого підґрунтя, коли взяти і полізти в історію створення. А ще цікаво, що до виробництва цього мультфільму додався Гільєрмо Дель Торо за 3 тижні до закінчення виробництва. Зробив значні зміни, бо люди, що були на передпоказі, дізналися, що сказали батьки Мегамозга.
Тобі долею судилося бути. Судилося що?
Тобі призначено бути величним. На що Мегамозок, як автор оповідання казав, це було великим очікуванням для одноденної дитини.
Мені було вже 8 днів, а я й досі жив з батьками.
В мульті він вже не одноденний, він не знав, що йому сказали батьки, і ще мульт починається з моменту падіння. Трохи нагадує новий груф імператора, це теж придумав Дель Торо. І переконав творців вирізати 7 хвилин вже готової анімації фільму. Цікаво, що там було.
Мені завжди цей мульт здавався дуже крутим, а конкурував він не стільки з Діснеєм, скільки з Нікчемний я вийшов трохи раніше того ж року і став дуже великою і успішною франшизою, на відміну від Мегамозга, який тільки зараз робить перші кроки щодо свого продовження. Звісно ж, сіквел планувався. Знімали короткометражку «Кнопка долі», де Мегамозок зустрічається зі своїм старим обладнанням, яким планував кошмарити місто, і воно кошмарить місто, але тепер йому це не потрібно. Мультик виходив на Blu-ray і DVD, але не надвисокі касові збори не давали започаткувати франшизу. Хоч люди дуже тепло сприйняли цей фільм, він має 73% свіжості на Rotten Tomatoes, тож продовження, хоч ми і зачекались, але дочекалися. Всі ми змінюємось і змінюємо своє ставлення до речей. При перегляді мультфільму цього разу в мене виникла думка, а чи не толерує він тезу «какая разниця»? Перемогу отримує злодій, і потім мультфільм нам показує, що життя громадян майже не змінилось, він трошки побуянив, а потім все стало навіть краще. Тож, нахіба взагалі боротися зі злом? От воно трошечки побіситься і будемо всі жити, як жили. Зараз думка ця зудить в моїй голові і не дає отримувати таке задоволення від мультфільму, яке я отримував раніше. А що з цього приводу скажете ви? Обов'язково напишіть мені про це коментар. Ну а відосу лупаніть вподобаєчку і бажано поширте його, або хоча б на вашу сторінку в соцмережу, хай висить, воно вам там не завадить. А ще краще друзям, можете і канал підтримати на BuyMeACoffee. Але спочатку допоможіть нашій країні, задонативши на ЗСУ. Ну а в нас попереду рік сіквелів та спін-оффів. 2011, в якому виходить Панда Кунг-фу, Кіт у чоботях. В 2012-му Мадагаскар 3 і тільки в листопаді 12-го оригінальний мультфільм Вартові легенд. Вже за тиждень зустрінемося з пандою. Ну а зараз бувайте здорові, бережіть себе та рідних, до зустрічі! Я теж погоджуюсь з теорією, що Мегамозга навмисно робили лиходієм. Ну подумайте самі, школа, яку взяли і закрили одразу після того, як ці двоє випустилися, ще й дозволили Мачомену зробити тут своє лігво. А знаєте, чому Мегамозок завжди говорив іншими голосами, коли міняв зовнішність, і тільки коли зустрічався з Крістіною Річі, використовував свій голос? Не через романтику, він просто не встиг зняти зразок голосу з охоронця Бернарда.